Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Міністр юстиції Денис Малюська під час інтерв'ю Р Б К Україна сказав, що, на його думку, корупціонерів можна абсолютно спокійно відправляти воювати. Чиновник підкреслив, що у любителів неправомірної вигоди досить своєрідний патріотизм, і вони жадібні. У нас країна десятиліттями культивувала корупцію. Безумовно, це треба викорінювати, але я не розумію, чому корупціонерів, як і інших, не можна відправляти на війну. Треба, заявив глава Мін'юсту. На думку Малюськи, немає також жодної небезпеки для суспільства, якщо на війну також будуть відправлені ДТПшники. Якщо хтось їде на жовте світло і нічого не сталося, йому за це буде максимум штраф. А якщо хтось їде на жовте і йому не пощастило, їде машина з боку, врізається і завдає шкоди іншим, отримає вирок і судимість. Відповідно, часто різниця невелика між тим порушником П Д Р, хто сидить у в'язниці за вироком суду, і тим, хто не сидить, а обмежився штрафом, додав чиновник. Раніше заступник командира третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України майор Максим Жорін говорив, що Україна повинна мобілізувати всі свої ресурси, всі можливості, всі виробництва, щоб перемогти Р Ф.